Вітаємо випуск новин 26 грудня від команди ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. На жаль, автохамство в Акермані не припиняється та, окрім звичайних буденних порушень, є і досить зухвалі та зовсім незрозумілі.
Центр міста. Ось так машина перекриває дорогу. Виписали попередження.
Новорічна метушня та відсутність паркувальних місць у годину пік – не виправдання, тим більше, що є можливість залишити ваш автомобіль на безкоштовній міській парковці за адресою вулиця Соборна, 52-54. Але іноді водії стають жертвами обставин. 25 грудня водій не впорався з керуванням автотранспортного засобу та вилетів на узбіччя. Водій був тверезий, на щастя, не отримав ушкодження ані він, ані його пасажири. Авто допомогли витягнути небайдужі мешканці Білого міста. Комендантський патруль муніципальної варти продовжує невпинно зупиняти порушників комендантської години.
Комендантский патруль, муниципальная варта заступили на службу охраны общественного порядка и выявления лиц, склонных к нарушению комендантского часа.
У вас при себе есть документы? А почему мы, к сожалению, носим документы?
Чего так поздно гуляете? Нарушая комендантскую годину.
Иду домой.
Идете домой. Сейчас будем проверять тогда.
Дехто ніяк не може усвідомити, що в країні війна і комендантська година – це необхідний захід безпеки в умовах воєнного стану, який полягає в обмеженні пересування для всіх громадян, за винятком тих, хто задіяний в конкретних завданнях на місцевості. Забороняється перебувати на вулиці та в громадських місцях під час комендантської години. Виключення особи, яким надано таке право, що засвідчується перепусткою, або особи, які мають відповідне посвідчення. Хтось не звик, а хтось вже бачить, що на вулицях міста стало значно спокійніше. Саме завдяки щоденній роботі інспекторів, які з вечора патрулюють місто, гарантуючи порядок. Але є і такі, які поводяться по-хамськи, провокуючи, а не відчуваючи свою провину.
Муниципальная варта.
Пачку сигарет. Маршал.
Как ваша фамилия?
Идрисова Юлия Сергеевна.
Где вы проживаете?
Полевая номер 1.
Что вы делаете в комендантскую годину в такое время?
Везде делаю. Себя сними.
Документы сюда предъявите, пожалуйста.
Знаешь, кто мой адвокат?
Але знову ж таки не слід забувати, що Новий рік можна зустріти у приміщенні поліції. Звісно, такі собі перспективи. Вживання алкогольних напоїв у громадських місцях також є порушенням законодавства і незнання його чинних норм не звільняє нас від відповідальності.
Ви знаєте, що розпиття алкогольних напоїв у загальних місцях заборонено законом? 178 стаття.
Так, адміністративного кодексу. Будь ласка, приберіть це все. Да.
Сховайте, будь ласка.
Дякую вам.
Тому, якщо домовилися про зустріч з друзями навіть з метою культурного вживання алкоголю в дозволеній Мінздравом мірі, то краще робити це вдома або в спеціальних закладах. Щоденне патрулювання міста дозволяє кожному мешканцю відчувати себе в безпеці.
Вулиця Перемоги. Все граждане отдыхают. Нарушение общественного порядка и комендантской години не виявлено.
Муніципальна варта. Знаходимось на базарку на вулиці Перемоги. Все спокійно. Перевірили базарок повністю. Нікого немає, все тихо, все добре.
Кожен містянин відтепер розуміє, що він захищений. Ви завжди можете розраховувати на професіоналів, головною метою яких є допомога та підтримка, миттєвість реагування та психологічне розвантаження. Інспектори – це люди, які стоять на варті порядку, готові прийти на допомогу в будь-який час. Якщо є потреба, наберіть номер, який ви бачите на екрані – 068 861 49 48 або повідомте службу через месенджери. Зберігайте номер у своїх телефонах, бо хто зна, коли вам знадобиться допомога. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгород-Дністровського. Ваша муніципальна варта.